Всім привіт! Мене звуть Рибалка Daria, і ви слухаєте подкаст «Точка росту». В сьогоднішньому епізоді ми говоримо з Олесею Короп, сертифікованою тренеркою з пілатесу. Вона має досвід роботи вже понад 2 роки, за цей час провела більш ніж 1700 персональних і групових тренувань і допомагає жінкам створити сильне і здорове тіло без вигорань. До речі, цікавий факт, наша гостя має вищу освіту в сфері міжнародних відносин, проте вирішила спрямувати свою кар'єру у напрямку спорту, так як вона і мріяла з самого дитинства. Олеся, вітаємо і давайте трошки поспілкуємось. Олеся, будь ласка, розкажи трохи про себе, як ти дійшла до фітнесу, до спорту і чому саме ці напрями ти зараз пропагуєш?
Так, привіт. Я сертифікована тренерка з пілатесу, займаюся вже з цим напрямком вже 2 роки, треную дівчат. І, в принципі, я з дитинства, з 5 років займаюся сучасною хореографією. І якось так склалося, що постійно хотіла пов'язати своє життя зі спортом, з тренерством, з викладанням. І пройшла спеціальне навчання, і от зараз продовжую шлях в цьому напрямку. А пілатес, знаєте, обрав він сам мене, тому що мені завжди подобалось граційність рухів, усвідомленість в тренуваннях, не просто так щось з поспіхом, да, а для чого ми робимо. Тобто більш такий серйозний підхід.
Угу. Серйозний підхід у порівнянні із чим?
Ну, тут може бути, знаєте, два лагеря, да? Серйозний підхід у порівнянні з якимись іншими напрямками тренування. Я зараз кажу більше за групові тренування, да, у фітнес-студіях, до яких ми звикли. Тобто є тренування, на які ти приходиш, тобі кажуть вправу якусь, роби і все. Да, не слідкують за технікою, ти потім виходиш і думаєш, блін, в мене щось болить, а я наче прийшла на тренування, щось потрібно покращити, а якось в мене вже, ну, я не хочу туди повертатися. Тому для мене підхід усвідомлений в тренуваннях на першому місці.
Угу. Дякую. Таке питання. Пілатес, він спрямований на тренування якихось особливих типів м'язів, чи це взагалі тренування комплексне всього тіла?
Взагалі, щоб не занурюватися, да, сильно в історію, так коротко, пілатес спрямований на укріплення м'язового нашого корсету, тобто глибинних м'язів, які нас підтримують, да, підтримують наш хребет, підтримують нашу поставу, підтримують в балансі нашу гнучкість. Але якщо порівнювати з іншими, да, напрямками, то він направлений так, звісно, на укріплення м'язів живота, спини і рук, тобто якраз всього центру нашого тіла.
А ви сказали трошки про поставу і спину. Це, напевно, дуже популярний напрям тренувань для тих, хто має такий сидячу роботу, постійно в офісі, якщо я правильно розумію.
Так, він направлений от якраз влучно, да, підходить для тих людей, які часто сидять з роботою пов'язано, да, з повсякденним життям, коли у нас затискається все попереду, да, грудні м'язи, розслабляються спинні м'язи, якраз пілатес направлений на гармонізацію і баланс в нашому тілі.
З приводу балансу, як потрібно, можливо, часто займатися для того, щоб це стало вже звичкою і цей баланс тримати постійно, а не лише від точки мотивації до точки мотивації, як, наприклад, в мене, бо в мене дуже нерегулярні заняття спортом. Можливо, є якась частотність, з якою треба це робити?
Ну, для кожного, да, це буде індивідуально, але от про мотивацію. На мотивації одній ми далеко не зайдемо. Тобто потрібна дисципліна, потрібні маленькі кроки. Тобто, якщо починати навіть з 5 хвилин зранку, ввечері, неважливо коли, да, щось просто порухатись, ви вже програмуєте своє тіло для того, щоб, да, збільшити свою енергію. Тому починаємо з мінімуму, але якщо вже говорити так більш професійно і щоб ми, звісно, відчули результат, то це ще хоча б 3 рази на тиждень по годинці ми повинні приділяти увагу спорту. Тобто це і розминка, і основна частина, і вправи на гнучкість, щоб збалансувати, да, повністю нашу енергію і наше тіло.
Угу. 3 рази на тиждень звучить в теорії дуже гарно, але де на них знайти час, можливо, є якісь корисні поради, як все ж таки людям, хто працює на повний робочий день, знаходити на це час, як, можливо, себе примусити, бо мотивація, зрозуміло, вже не допомагає?
Ну, тут Справа у власних пріоритетах. В мене була така історія, да, з практики. До мене ходила жінка, яка мала дві роботи, троє дітей, троє, і найменшому було на той час 3-4 місяці. Вона ходила два рази на тиждень стабільно, да, але все одно вона дуже активно займалася, да, спортом, і вона ніколи не переносила, не казала, що ой, я запізнююсь, тобто в неї було все чітко. Тут потрібно почати, да, виділити. Не одразу, звісно, це ці 3 години на тиждень. Півгодини на цьому тижні вийшло – супер, значить, на наступному я можу 40 хвилин виділити. І так поступово-поступово. Але не потрібно виділяти 3 години у свій вихідний, відпахати в залі і все, ми розслабились. Ні, це так не працює, це більше демотивує, і потім ми будемо думати: боже, я не хочу вже йти туди, я краще полежу на дивані, відпочину так.
Угу. А от з твоєї практики, чи є якісь, чи відслідковувала ти по своїх учнях, студентах в цьому випадку, як це в спорті кажуть, вихованців, можна навіть.
Ну, клієнтах, можна сказати. <laughs> Вихованців.
Як, можливо, регулярні фізичні навантаження впливають на стресостійкість, можливо, навіть здатність і бажання приймати якісь рішення, бо ми говоримо про дорослих людей вже, і це теж важлива частина життя.
Та, стресостійкість – це така навичка в нашій буденності, яку потрібно постійно удосконалювати. І якраз спорт, він гарно впливає, це такий природній, да, каталізатор для того, щоб ми тренували стресостійкість. Під час руху будь-якими заняттями, ну, зараз ми говоримо більше про пілатес, да, більш свідомий такий підхід до тренувань, ми спалюємо, ну, умовно, да, спалюємо гормон стресу. Тобто від цього у нас вже покращується самопочуття, ми швидше приходимо в норму, швидше приходимо в такий стан спокою. І плюс будь-який рух активізує, да, наш кровообіг, покращує постачання кисню в мозок. І таким чином ми можемо більше і швидше приймати якісь рішення в стресових ситуаціях. І ще одне, коли ми тренуємося, дізнаємося щось нове, робимо якісь вправи, які, знаєте, так, через не можу, але це не може таке більш лайтове, коли ми трішечки виходимо з зони своєї комфорту, з зони свого комфорту, але нам це подобається, і тут ми вчимося, да, направляти свою увагу і збиратись в потрібний момент, в потрібній ситуації, коли так, я це зможу зробити, мені це необхідно, без зайвих чинників і зовнішнього впливу, да, які на нас впливають.
Угу. Цікава досить думка. Таке питання, чи тренуєтесь ви для себе, не коли ви тренуєте інших, а для себе, щоб самостійно це відчувати?
Та, зараз вже треную, але коли я починала тільки, да, працювати з дівчатами, в мене було супер-мега багато енергії, ентузіазму.
І чи допомагає?
Звісно, він і зараз є, але вже він такий більш трансформувався. Я тоді максимально викладала всі свої сили, всю свою енергію. Я працювала, там в мене було 5 тренувань, я всі 5 тренувань працювала повноцінно, тобто 5 годин, ну, м'язи мої боліли. Потім я зрозуміла, що, ну, це для мене не дуже. Я почала от вигорати, да, мені це подобається, але в мене вже не було тієї мотивації, того запалу. Я подумала, так, щось потрібно змінювати. І згодом, це не через тиждень, не через навіть там два, не знаю, ну через певний час я зрозуміла, що потрібно балансувати. І я вже так фільтрую, да, коли я допомагаю дівчатам, щось показую, щось виправляю, щось мотивую, да, я залишаюсь у ресурсі на тренування з дівчатами, але мені і вистачає свого власного ресурсу на себе. Да. Я тренуюсь і для себе, і для того, щоб показати щось нове, щось дізнатися. Да? Тобто я тренуюсь приятне з полезним, да, з'єдную, коли і для себе, і щось показую для дівчат. Тому це дуже важливо, да, мати баланс от в роботі, навіть якщо робота – це ваше хобі, потрібно відокремлювати це.
Угу. А таке питання ще з приводу мотивації інших. Є якісь у вас техніки, як ви можете допомагати і мотивувати інших дівчат, знаючи там їх бекграунд, історію, родину, роботу? Є якісь, можливо, техніки, як в спорті мотивувати людей?
Ну, дивіться, тут потрібно більше і у дівчат, да, спитати, але відносно мене, якщо абстрагуватись, то Першопочатково, да, ми повинні, коли ми приходимо на тренування, перше, обирати тренування, яке нам до душі, от від якого ми кайфуємо. Не те, що сказали там, якщо я буду бігати або скакати на батутах, я спалю багато калорій і все, я схудну або там наберусь якихось додаткових м'язів. Ні, якщо вам подобається розтяжка, якщо вам подобається йога, йдемо на неї. Це перше. Друге, ми обираємо тренера, який відгукується нам. Тобто його енергетика, не знаю, його зовнішній вигляд, його слова, да, як він нас підтримує. Тобто в кожного різний підхід. Хтось стоїть над вами і каже: так, давай, швидше, швидше, ще, ще, ще. Да, в мене трішечки інший підхід, навпаки, я кажу дівчатам, щоб вони прислухались до свого тіла. Тобто, якщо вже ось так, то ми зупиняємося, тобто такий більш бережний підхід. Тому ось такі моменти міні-мотивації, які ми вже, да, дівчинка, яка приходить на тренування, неважливо, це індивідуальне або групове, вона вже обирає свій спосіб мотивації.
Угу. Таке питання. Ви до своїх підопічних звертаєтесь як до дівчат-жінок. Чи є кейси з чоловіками, чи є якась тенденція, як це розвивається? Бо я, живучи в Німеччині, я бачу, що навіть на ті курси, які загалом є більш такого жіночного направлення, все частіше приходять чоловіки.
Ну, в принципі, за мою кар'єру, да, тренерську, не було так багато випадків, тому що я працюю в такому, ну, максимально жіночному, знаєте, фітнес просторі, але за от 2 роки один раз, навіть, ну, декілька разів, один чоловік прийшов з спортзалу на стрейчинг, але це було індивідуальне заняття. Тобто в нього був запит: я хочу щось нове, щось дізнатися, бо в мене щось взагалі нічого не рухається додатково. І от в нього був такий досвід, але він один раз прийшов і все. <laughs> Ще був випадок, коли дівчата зі своїми хлопцями, да, або чоловіками приходять. Тут же мотивація додаткова для них, це не вони самі, але після тренування ніхто ображений ніколи не виходив. Всі ось так: вау, та, супер, дуже круто. Тому, не потрібно, знаєте, цуратися, що от чоловіки, це там пілатес не для чоловіків, стретчинг не для чоловіків. Ні. Все, і для чоловіків, і для жінок. Тут же ви обираєте, чи комфортно вам, да, чи впевнені ви в собі, чи ні. І тому для кожного свій якийсь напрямок можна знайти.
Угу, дуже дякую. Можливо, є ще якісь інші міфи про тренування, про заняття в залі чи заняття пілатесом взагалі, які ви чуєте в своїй професійній кар'єрі, можливо, неодноразово, і які б ви могли розвінчати зараз з нами?
Мгм. Ой, ну стосовно пілатесу, дуже багато міфів ходить, да, з ним. Перше, те, що пілатес — це щось дуже легке. Те, що ми прийшли, подихали, потягнулись, ножку еть вбік і все. Ні, пілатес направлений на укріплення м'язів. Тобто в ньому працює така система, що чим більше ми дізнаємося якісь нюанси, принципи, в принципи, да, а в пілатесі там 9 основних принципів, тим важче нам стає тренуватись. Тобто дівчата, які приходять на групові тренування і кажуть, ну я так чисто так порозтягуватися, ті, хто ходить давно, і вони дивляться, да, на цю дівчинку і, ну, посміхаються, тому що вже розуміють, що це не так. І стосовно більш такого буденного, це приходять дівчата і кажуть, ну, напевно, цей напрямок не для мене, мені потрібно схуднути, розтягнутись, не знаю, пофарбувати волосся, да, ну, умовно, якісь додаткові чинники, які вони ставлять перед собою і кажуть, ні, це не для мене. Коли ви приходите на будь-який напрямок, це він вже для вас, ви вже, да, його обрали. Кваліфікований тренер, да, гарний тренер, він підлаштує всі вправи під вас, щоб вам було максимально комфортно. Тому не потрібно тримати це в голові, що мені потрібно щось зробити для того, щоб прийти на спорт. Ні, все так не працює.
Угу. Дуже дякую. Якщо ми починаємо тоді з якихось маленьких кроків, ми ще можемо не дійти до спортивної зали, але почати хоча б із своєї буденності. Можливо, є якісь вправи базові для новачків чи тих, хто колись займався спортом, але забув, з чого можна почати, щоб хоча б, якщо в людини, наприклад, сидяча робота, щоб почати цей шлях тренувань вдома,
Мгм.
набирати обороти, так сказати, потрошку. Можливо, можете порадити якісь вправи чи блоки вправ.
Угу. Ну, тут, знаєте, потрібно прям показувати, але єдина вправа, з якої ми починаємо і кожне тренування, да, кожний свій день, це з нашого дихання. Тобто ми налаштовуємося на якісь фізичні, да, навантаження. Тобто глибокий вдих, видих, ми вже відпускаємо всі зайві думки і ми зосереджуємося на тому, що нам потрібно зараз, да, працювати, щось робити тілом. І ми можемо починати з максимально класичних вправ. Це нахили шиї, да, в сторону, колові рухи плечима, руками. Тобто немає універсальних вправ. От роби це, і це для початківців класно почати, і далі ми будемо прогресувати. Ні. Тобто ми повинні підлаштуватись під себе. Наприклад, якщо я сиджу постійно, да, це обов'язково потрібно починати з шиї, з плечей, з рук, з розкриття грудного відділу. Тобто будь-які такі мінімальні вправи, які ви порухаєте в різних площинах, да, своїми кінцівками, вони вже вам дадуть додатковий заряд енергії і додаткову такий от свіже повітря, да, у вашому тілі.
Може, є якісь тоді антирекомендації, що точно не потрібно робити початківцям?
<laughs> Ну, що не потрібно робити? Ну, можна сказати, що не потрібно починати різко. Тобто так, я думаю, з завтрашнього дня я займаюся спортом. І знаєте, пішов і одразу там гантель на 30 кілограмів підняв, або завтра я займаюся стретчингом, і все, мені завтра потрібно сісти на шпагат. От таких різких рухів ми не робимо, це не потрібно, все поступово. Але ось це поступово дуже хитре для нашого мозку. Нам хочеться постійно відчувати якийсь візуальний ефект від вправи. От постійно хочеться щось більше. От на тренуваннях групових я постійно показую вправу і полегшення. І одразу кажу, що якщо ви відчуваєте, що ваш організм виснажується сильно, що ви втрачаєте техніку, будь ласка, полегшення – це те, що для вас потрібно. В цьому немає нічого. Але не всі дівчата до цього прислухаються. І я розумію, тому що ми постійно хочемо бути, да, навіть не для когось, а для себе. Ну, а що, я зможу? Та зможете, звісно, але зараз у вас втрачається техніка. І навіщо ми приходимо кудись або працюємо, да, виділяємо час навіть вдома, якщо ми працюємо з поганою технікою, ми можемо щось собі пошкодити, і тоді який сенс від цих тренувань?
Абсолютно вірно. Це були мої гріхи на початку навчання в університеті, коли я з, скажімо так, великого спорту перейшла в такий більш аматорський, всіма видами одразу займатися кілька разів на тиждень, і одразу потрібно в перший тиждень побачити результат, де щось виросло, де щось спало. Да, так не працює, на жаль.
На жаль, да, але від того ми повинні і кайфувати від самого процесу, да, а не від результату. Результат – це такий приємний наслідок від класного, кайфового процесу.
Це 100%. І, до речі, до цієї теми, бо гарний тренер, як ми вже з'ясували, це як гарний викладач англійської мови з вами назавжди, чи хоча б на дуже довгий час. Чи були у вашій професійній діяльності моменти, де ви дуже довго співпрацювали з клієнтом і бачили його, наприклад, кар'єрний розвиток, коли приходить дівчина лише на початку своєї кар'єри, скажімо так, десь через рік-два в неї вже з'являються, можливо, інші запити або інший час їй потрібен, бо в неї кар'єрне зростання пішло, або в неї були проблеми з кар'єрним зростанням протягом часу, як ви займалися?
Ну, тут, знаєте, в прям особисте життя ми не заходимо сильно, да? Ну, на індивідуальних заняттях можемо так щось обговорити. Але єдине, що скажу, що тренування, вони допомагають структурувати наше життя. Тобто від тренувань залежить наша дисципліна, наше відношення до власних пріоритетів. В мене була дівчинка, яка виходила на свою обідню перерву на тренування. І після цього, як ми, да, розвантажили мозок, це вже була десь 14 година дня, от вона приходила на тренування, розвантажили мозок, розвантажили тіло, і вона каже, що, Боже, мені аж легше далі, да, продовжувати і жити це життя. Тому кар'єрне зростання і, в принципі, будь-яке зростання власне людини, воно залежить від багатьох факторів. Спорт є в цих факторах. Він нам допомагає нашому тілу, допомагає нашому здоров'ю. Тобто, якщо ми постійно ходимо, і у нас болить шия, не знаю, болить живіт, ми некомфортно себе відчуваємо в нашому тілі, у нас весь фокус уваги буде на цій проблемі. Тобто ми вже не зможемо фокусуватися на інших, на роботі, да, на якихось задачах, на сім'ї і так далі. Тобто, якщо ми будемо виходите з любові до себе, то тоді будь-яка кар'єра, да, будь-яка робота буде завжди прискорюватися, да, ми завжди будемо себе довершувати в цьому напрямку.
Дуже дякую, дуже слушна порада, коментар. Дуже дякую, Олеся, сьогодні за нашу розмову.
Будь ласка.
І залишаємось на зв'язку. Бажаємо нашим глядачам і слухачам багато здоров'я і сил. Життя довге і про себе потрібно піклуватися. Дуже дякую і всього найкращого.
Дякую навзаєм.